Слава Богу! До цього місця допоміг нам Господь. Остались кілька годин цього року, і ми підсумовуємо, ми аналізуємо, ми щось пригадуємо, щось приємне, щось таке радісне, щось сумне. І воно так, щось ми забули вже. Воно так в нас так от пригадуємо, і в нас прокручується в наших думках. Деколи приходить думка, от тут-то я би поступив би не так. От якби я знав, що воно так буде, я би не так поступив би. Ми шкодуємо про якісь слова, про якісь вчинки, що ми зробили не так, як ми хотіли би. Але воно вже пройшло. Воно вже пройшло. Такий ще вираз є слово «не горобець». Ми знаємо таке, так? Як ми випустили слово, ми його вже не зловимо. Воно вже пішло. І деколи наші слова, вони настільки, стільки нам радості приносять, стільки благословіння, а деколи як ми шкодуємо, що ми щось зробили або сказали не так. Я прочитаю Слово Боже. <clears throat> Була одна думка, трошки помінялась. 1 Солунян, 5 розділ. Кілька віршиків читаю. Про часи ж і терміни, браття, нема потреби вам писати. Бо ви самі достовірно знаєте, що день Господній так прийде, як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде на них погибель. Подібно як біль тієї, що носить в утробі, і не уникнуть. Але ви, браття, не в темряві, щоб день застав вас, як злодій. Бо всі ви сини світла і сини дня. Ми не сини ночі, ані темряви. Отже, не будемо спати, як інші, а пильнуймо і будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, вночі сплять, і ті, що упиваються вночі, упиваються. Ми ж, будучи синами дня, будьмо тверезі, одягнувшись у броню віри й любові та в шолом надії та спасіння. Тому що Бог визначив нас не для гніву, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, жили разом з Ним. Тому втішайте один одного і повчайте один одного, як ви і робите. Про часи ж і терміни нема потреби вам писати, каже апостол Павло. Хочеться трошечки зауважити на те, що на якісь дати в житті людина уділяє дуже багато свого часу, уваги, грошей, багато чого уділяє увагу на щось. А воно буває, воно зовсім таке другорядне, зовсім не основне. А людина на те дуже і дуже звертає увагу. Апостол Павло каже, коли ми читаємо до римлян, хтось вирізняє дні, а хтось не вирізняє дні. Хтось робить увагу на конкретний день, а хтось рахує всі дні однаково. Що я хочу сказати? Сьогодні 31 грудня 2023 року. Завтра буде 1 січня 2024 року.
Якщо Господь дозволить сонцю піднятися над землею, це буде такий самий день. Такий самий день. Буде слідуючий день, завтра понеділок, потім вівторок. Але я на що хочу звертати увагу? Ось ця ніч переходить, людина якби вважає, що вона переходить з якоїсь одного простору в інший. Хоча завтрашній день, якщо Господь дозволить, буде такий самий. І вона нікуди не перейде. Крім тих випадків, коли Господь покличе, і вона дійсно перейде в інший простір, в іншу сферу, в інше царство. Це буде дійсно правда. Але на що я звертаю увагу? Деколи ми робимо незначним або ж то упраздняємо дуже важливі речі. Як було вже зазначено братами, коли дійсно треба, навіть і в такі дні, коли вихідний для молоді, для старших, особливо я теж був молодий, і я вже це прожив, і ми гуртувалися, відвідували старших людей, стільки радості було, коли просто їм виконаєш той гімн, той псалом. І коли молитва була, просто хотілося для других служити. Це було життя на крилах, так сказати. Коли маєш радість від того, що ти комусь послужив, сказав, і ти сам оживаєш. А коли інший момент, коли тільки, у невіруючих воно більше, коли піднімають тости там, все, це Новий рік, це все, треба, деколи буває, на жаль, і у віруючих. До ялинки треба обов'язково поклонитися. Це не треба робити.
Це не треба робити. Треба Господу служити, а не ідолам, а не покорятися або ж то поклонятися цьому світу, подражати цьому світу. Треба робити не так, як світ пропонує. Христос взагалі сказав, цей народ між тим народом, він не числиться, він живе не тим життям. Він зовсім не тим життям живе. Як вони веселяться, святкують в тих гріхах, а Божий народ в чистоті, в святості, в поклонінні Богу, в служінні один одному. Це Господь так нас вчить і спонукає на це. Це Господь в наші серця це говорить. Щоб ми прикладали дійсно всі зусилля, всі зусилля і стремилися, як було зазначено багато разів братом, до чого? До досконалості. До досконалості. Я вернуся трошки до того, з чого починав. Ми аналізуємо своє пройдене життя, як ми прожили, чи дійсно ми все правильно зробили? Чи дійсно все було гладко, чи було порозуміння, а може не було порозуміння? То треба підійти, можливо, в сім'ях, можливо, в церкві, підійти один до одного, сказати: прости, брат, прости, сестра, от в мене було обіда на тебе, я не розумів тебе, я мав на тебе, але я хочу звільнитися. Я мав на тебе обіду, чи не розумів тебе. То треба просто відверто, для того, щоб і дальше не носити ось того тягара на своїх плечах. Бог нас вчить, я повторюся, до досконалості, до того совершенства.
І коли ми будемо звільнені від тих непорозумінь, від тих обід, від тої гіркоти сердечної, і ми зможемо з радістю: Господи, а я не знаю завтра, чи мій день, чи не мій, але я чекаю Тебе з чистим серцем, з радістю в серці. Я чекаю, якщо наступить завтрашній день, коли я до Тебе переселюся, я з радістю чекаю Тебе. І це має бути кожну мить нашого життя. Це не підготовка, було зазначено братом Володимиром Степановичем, цей тиждень підготовки буде заповідь Господня, перша неділя. І перша неділя цього року і цього місяця буде заповідь Господня, треба готуватися. А коли не треба готуватися? Отаке цікаве питання. Коли не треба готуватися до зустрічі з Христом? Значить, коли пройшла заповідь, вже на слідуючий день, понеділок, вже можна дозволити собі якісь грішки або ж то гріхи. Ні, не можна дозволити собі. Якщо ми призвані до святого життя, до чистоти, ходіння в чистоті, в святості, дозволяти собі щось, те, що не угодне Богові, категорично не можна. Бо наше життя, воно не в наших руках і не в нашій компетенції. Дав Бог життя. Чекаймо, Він нас забере, і життя на цій землі закінчиться. Тому ми ж, будучи синами дня, будьмо тверезі, одягнувшись у броню віри й любові, в шолом надії та спасіння. Тому що Бог визначив нас не на гнів, а на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Бог нас зберігає, нас хранить, ми просимо не на гнів. Є той ворог душ людських, який на гнів. Він знає його кінець, знає, що йому приготовлено, але він хоче ще звабити. Ще звабити, якщо можливо, вибраних. Не даймо себе звабити, а даймо Ісусу, щоб Він був задоволений нашим життям в Христі Ісусі. Амінь.